Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. А кого ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто ж це, діти? Так, це сніговик. Уявіть собі, малята, наших улюблених милих сніговичків раніше зображали величезними злими сніговими монстрами. Адже колись зими були затяжними і набагато холоднішими, і приносили людям в домівки багато хлопоту. Але згодом з'явилася легенда, що сніговики – це янголи, адже сніг – це дар з неба. І відтоді сніговики стали добрими героями новорічних казок та завоювали любов дитячих сердець. Адже всі діти люблять ліпити сніговичків. А на нашому занятті сьогодні я пропоную сніговичків намалювати. Але спочатку розімнемо наші ручки.
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, із хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Молодці, наші пальчики готові, можемо розпочинати. Малювання в нас сьогодні буде незвичне, адже малювати ми будемо з вами картоплею. Нам знадобиться велика, менша і маленька картоплинка. Спочатку ми беремо велику картоплю і пензликом наносимо на неї білу фарбу. Ми набираємо фарбу на пензлик і наносимо її на картоплинку. А потім ми цю картоплиночку прикладаємо на наш аркуш паперу. Ось так. Це буде одна половинка сніговичка. Тепер ми беремо меншу картоплинку. Так само змощуємо її фарбою. І це в нас буде голова сніговичка. Ось так. Цю саму картоплинку ми змащуємо ще раз гарненько фарбою. І це в нас буде вже другий сніговичок. Ми прикладаємо картоплинку поруч. Ось так. А тепер ми беремо маленьку картоплинку. Також змащуємо її фарбою гарненько. Не шкодуйте фарби, щоб були гарні сніговички.
І робимо голову для другого сніговичка. Ось таку. Тепер ми можемо взяти пензлик, змочити його водичкою, набрати білу фарбу і підмалювати трошки наших сніговичків. Контур трошки зробити, або там, де в нас були прогалинки невеличкі. Ви пензликом акуратно все підправляєте. Ось такі гарненькі у вас сніговички. А тепер ми беремо ватну паличку, набираємо біленьку фарбу і малюємо сніжок. Ось так по всьому-всьому аркушу. Іде біленький, гарненький сніжок, сипле на наших сніговичків. Тепер беремо іншу паличку і нею малюємо оченята нашим сніговичкам. Ось такі гарненькі оченятка. А тепер ми беремо тоненький пензлик, набираємо на нього червону фарбу і червоною фарбою малюємо нашим сніговичкам носики морквинки ось такі. А ще червоною фарбою ми намалюємо посмішки нашим сніговичкам, щоб вони були усміхнені і в доброму настрої. Ось такі чудові сніговички. Дякую вам, малятка. До побачення!